Максим узявся за роботу поштальйона в селі Вербівка наприкінці серпня, коли повітря пахло скошеною травою, а вечори вже натякали на осінній холод. Йому було двадцять вісім, невисокий, із міцними ногами, від їзди на велосипеді і руками, що звикли тягати сумки з листами. Село лежало за двадцять кілометрів від міста, там, де асфальт закінчувався, а стара дорога, поросла бур'янами, вела через поля до поштового відділення, маленької хати з облупленою фарбою і скрипучою вивіскою. Максиму дали старий велосипед із тріснутим дзвінком і сумку, що пахла воском і папером. «Не їдь старою дорогою вночі», – попередив старий поштальйон дід Іван, передаючи ключі від відділення. Максим посміхнувся, подумавши, що це просто забобони, і, сівши на велосипед, покрутив педалі у бік села. Перші тижні проминали спокійно. Максим розвозив листи й газети, махав рукою бабам на лавках, слухав їхні розповіді про погоду й урожай, ну і дорогу. До речі, дорога була нерівною, але вона доволі швидко стала Максимові знайомою. Вибоїни, каміння, кущі ожини вздовж узбіччя – все він знав, з деякими навіть вітався. Все було наче добре, але іноді місцеві розповідали йому про білу сукню, привида, що танцює на старій дорозі, шукаючи когось. Дурниці, бурмотів Максим, перевіряючи пошту в сумці. Але одного вечора, коли сонце сіло за обрій, а небо стало сірим, як попіл, він затримався в селі через поламаний ланцюг на велосипеді. Ну і довелося їхати назад, старою дорогою в сутінках. Він жваво крутив педалі і аж тут побачив її, білу сукню, що гойдалась попереду, ніби підвішена на невидимій нитці. Вона наче танцювала, повільно, плавно, але нікого не було всередині сукні. Її подол колихався, як туман над рікою. Максим зупинився, тримаючи велосипед за кермо, і протер очі. Втома.
Подумав він. Але сукня підлетіла ближче, холодна, як лід, і обняла його, обплітаючи руки й груди. Максим відчув, як мороз пронизує шкіру, вирвався і кинувся геть, кинувши велосипед у кущі. Дихання рвалося з горла, серце стукотіло, але коли він озирнувся, сукня зникла, лишивши лише тишу і запах вологого полотна. Максим трохи заспокоївся, підійшов, забрав велосипед і почалапав додому. Вже дома він з'ясував, що куртка стала білою, не брудно сірою, якою була, а чистою, блискучою, як свіжий сніг. Максим швидко скинув її і кинув у кут хати. Ну і спробував усе забути. Але вночі він прокинувся від власних рухів. Ноги гойдалися, руки тремтіли, ніби танцюючи у вісні. Він устав, спітнілий і глянув в дзеркало. Очі були темні, а куртка знову висіла на... на гачку. Біла й холодна. Що за чортівня? Пробурмотів Максим, хапаючи банку з кавою. Дід Іван казав правду? Це лякало Максима ще більше, ніж сама сукня, куртка і все інше разом узяте. Ледь дочекавшись ранку, він пішов до баби Одарки, яка вже сиділа на ганку і плела кошки з лози. Що за сукня на дорозі? Навіть не привітавшись, спитав Максим, тримаючи руки в кишенях, щоб не тремтіли. Стара глянула на нього, її очі були вузькими, як щілини, і теж, не привітавшись, розпочала. Подейкували, що то привид дівчини, яку покинули перед весіллям. Вона танцює, шукаючи нового танцюриста. Не їдь туди, хлопче, ніколи не їдь, а вночі особливо. Максим хитнув головою, але в ній крутилися думки. Ха, може, це просто місцева байка, яку варто краще перевірити? Хоча його скоріш просто тянуло до тієї сукні. Наступного дня він узяв ліхтарик і ніж, сів на велосипед і поїхав старою дорогою вдень, щоб розібратися з усім. Навіщо ліхтарик, Максим так і не зміг сказати.
І от що дивно, сукня з'явилася знову, цього разу біля старого дуба, гойдаючись у такт вітру, що шелестів листям. Максим зупинився, тримаючи ніж на поготові, але сукня швидко підлетіла, обвила його шию і потягла до землі. Він рубанув по ній, але лезо пройшло крізь тканину, не залишивши сліду. Холод стискав груди, ноги тремтіли, ніби танцюючи самі по собі. Максим вирвався, кинувся до велосипеда і помчав назад, відчуваючи, як сукня дихає йому у спину. Вже в хаті він впав на підлогу, важко дихаючи, і звернув увагу, що його... його джинси побіліли, стали блискучі, мов сукня. Ночі стали кошмарами. Він танцював уві сні щоразу. Повільно, плавно, ніби тримав вальс із невидимою партнеркою. Прокидався з болем у ногах, а одяг, сорочка, штани та навіть шкарпетки ставали білими, холодними та липкими. Андрій закривав двері, завішував вікна, але сукня з'являлася в кутку, гойдалася, шепочучи: «Танцюй!». Він спробував спалити свою білу куртку в печі, але полум'я... Полум'я лише зашкварчало, а куртка знову лежала на столі. Наступного ранку, чиста й суха. «Я не здамся», – бурмотів Максим, хапаючи в черговий раз ніж і ліхтарик. «Треба знайти джерело моїх бід і закінчити усе це». Він поїхав до старої дороги вночі, коли місяць висів у небі, тонкий і гострий, як лезо. Сукня чекала, танцювала посеред шляху, і її поділ гойдався, ніби кликав. Максим зупинився, відчувши, як ноги самі рвуться до танцю. «Хто ти?» – крикнув він, тримаючи ніж. Сукня в черговий раз підлетіла, обняла його, і холод знову пронизав кістки. Максим рубанув знову, але цього разу відчув опір. Тканина тріснула, і з неї вирвався шепіт. «Звільни мене!» Максим впав на коліна, а сукня розсипалася, лишивши на землі старе фото. Дівчина в білій сукні, сумна, і з очима повними сліз. Наш герой взяв фото, відчувши, як серце калатає. На звороті був напис «Марія, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий».
Максим сів на велосипеда та й поїхав знову до баби Одарки, яка знову сиділа на ганку, ну ніби чекала. «Це вона?» – спитав Максим, показуючи фото. Схвально схилила голову. Її покинули перед весіллям, і вона повісилася на тій дорозі. Сукня шукає, хто її пожаліє. Баба Одарка хотіла додати ще щось, але Максим зітхнув, думаючи, що все в принципі то і скінчилось, і повернувся до себе, до хати. Але вночі повернувся і танець. Максим прокинувся, стоячи посеред кімнати, гойдаючись у ритми вальсу. Одяг був білим, але тепер із плямами, червоними та липкими, як кров. Сукня стояла в кутку, але вже не порожня. У ній була ця, як її, Марія. Її очі дивилися на нього, а вуста шепотіли. «Ти пожалів мене». Максим закричав, кинувся до дверей, але вони зачинилися. Ноги танцювали, руки тремтіли, а сукня наближалася, притискалася, обіймаючи його назавжди. На ранок хата стояла тиха. Велосипед лежав біля порога, а в сумці з поштою з'явився лист. Білий-білий, із написом «Танцюй!». Дні минали, і село, погомонівши, затихло. Новий поштальйон, хлопець на ім'я Петро, приїхав на велосипеді, перевірив пошту і сів крутити педалі старою дорогою. Але він чомусь не чув шепоту, що линув з кущів, і не бачив сукні, що гойдалася попереду, чекаючи на нового танцюриста.